Я буду коротко, тому що ми вже час наш давно вичерпали, але я хотів пару слів. Це перше питання у нас на панельній дискусії було, як боротися з невіглаством, якщо ми не маємо на це повноважень. І це насправді наша, мабуть, одна із основних проблем і викликів, з якими ми стикаємося, тому що коли ми кажемо, що законно можна робити, робіть, а ми от зараз з колегами спілкуємося, ми впираємося в те, що просто тупо нікому нічого там не треба, хтось шукає причини, наві... чому це не робити, і кажуть, ну, як вмирає, ну, то хай вмирає людина. І, <clears throat> але від нас, я впевнений в тому, що від кожного з нас це залежить, ну, як ми це разом поборемо. І коли ми кажемо про правові механізми і чи це законно, так, це законно. І рік назад, трохи більше, це коли ми починали, були, приїжджали різні там американці, розказували, там треба вам лити кров на догоспітальному етапі. Джон Холком приїхав, був, мабуть, центральний військовий госпіталь, десь приїхав, потім вернувся звідти дуже засмучений і каже, в Україні ніколи не буде у вас тут ближчим часом ніякої цільної крові, взагалі крові на догоспітальному етапі, тому що спротив, з яким, каже, стикнувся, я такого не очікував. Ну, кажемо, буде. І нас рік назад зібралася група людей, це Саша Данилюк, також е, Андрій Яременко, Іра Семененко, Таня Потупалова. І я просто, коли сказав, скажіть, покажіть точні докази, що це треба робити, чи це доказова медицина. Поскидали пару стандартів, ті сі сі, там ще показали, точно це можна треба робити. Гаразд, давайте це зробимо. Говорили з міністром охорони здоров'я, він каже, ок, типу, давайте робіть. Ну і так написали стандарт, щоб як той дев'яносто, наказ дев'яносто дев'ятого року ще не забороняв, а стандарт, який в липні місяці теж прописує, так, це можна робити, кров на догоспітальному етапі, це законно, це корелюється із законом основи законодавства в охороні здоров'я, які кажуть, що медична допомога надається відповідно до галузевих стандартів. І стандарт медичної допомоги на догоспітальному етапі в даному випадку це галузевий стандарт, який каже, який є директивним документом, який, що це треба робити. І те, що в тому ньому написано, це не так, як це не право, це обов'язок тих, хто надає ту чи іншу допомогу на тому етапі. Але ми стикаємося із <clears throat> ситуацією, коли люди все одно кажуть, ні, ми не будемо цього робити, це з якоїсь причини не можна, не вміємо, не знаємо і так далі. І ми маємо історично, що до трансфузії, до переливання крові якийсь надто великий страх там, з медуніверситету, ще з Радянського Союзу, що кров це надто складно. Он Марія, скажімо, тут, тут перелили кров, нічого складного, взяли, вернули назад, все ок. Ні, це трансфузія надто складно. Просто оцей Радянський Союз ще в головах нам всім треба просто тупо ламати. Що з нашого боку ми пробуємо це, ну, ми як Міністерство охорони здоров'я В даному випадку ми проактивно стараємося, щоб сказати, всі, хто в нас, до нас звернеться до МОЗу і скажуть, дайте крові, ми всім дамо крові. Тому що цивільна система охорони здоров'я нормально працює, і достатньо донорів, донації, і кров є, можливість взяти є. І як зараз відбувається, просто лист на Міністерство охорони здоров'я, звичайний лист, дайте крові. Олександр Сергієнко проти Українського центру трансплант-координації отримує лист від Міністерства охорони здоров'я і робить відповідні, вживає відповідних дій, і в результаті кров опиняється там, де ви її замовите. І коли ви спілкуєтеся із колегами, із бойовими медиками, із на, тими, хто працює на стабілізаційних пунктів, будь ласка, розказуйте, пояснюйте, що це нічого складного, просто треба захотіти, але захотіти ще забезпечити відповідні умови для зберігання і забезпечення того, щоб можна було її використати. <clears throat> Друге, що ми для того, щоб боротися із невіглаством і щоб не було якихось додаткових по типу перешкод, щоб хтось не шукав якихось причин, щось не можна, ми ще спрощуємо і директивно прописуємо. Ми написали постанову Кабінету міністрів, Ріна особисто долучалася і писала. І ми впроваджуємо декілька варіантів можливостей забезпечення і отримання крові, компонентів крові для частин, для бойових підрозділів. І можна буде отримати як через замовлення, через регіональних координаторів, якщо з якоїсь причини чи з поганої комунікації, чи ще чомусь не виходить, цю кров можна буде отримати від передового банку крові. Я правильно кажу, Олександр Володимирович?
Від тимчасового банку крові.
Від тимчасового банку крові. І також ми пропонуємо і запропонуємо, Український центр трансплант-координації як Національний трансфузійний центр буде організовувати і визначати центри крові, на базі яких можна буде пройти навчання із трансфузії. І папірець, який буде видаватися центром крові після проходження навчального курсу, буде корелюватися із постановою Кабінету міністрів, і щоб ще додатково зняти будь-які упередження в голові, хто має право лити чи не має права лити крові. Тому заклик до всіх вас, до всіх нас, щоб ми разом впровадили і наблизили кров до пораненого. Тому що коли якісь причини, що це надто складно, Чи якісь шукання бюрократичних перепон? Немає бюрократичних перепон. Якщо ви стикаєтеся з конкретними випадками, що хтось каже, що це не можна, не хоче, просто напишіть, напишіть, зателефонуйте нам будь-де, чи офіційний лист, скажіть нам, як Міністерство охорони здоров'я, що ось конкретно ось тут з якихось причин ми не можемо отримати кров. І ми разом з Українським центром трансплант-координації будемо розбиратися в таких ситуаціях, і у нас нормальна комунікація з командуванням медичних сил, і з е, відповідальними за забезпечення кров'ю на передовій, тому ми будемо розбиратися в таких випадках. Ми відкриті до цього, і ми хочемо, щоб кров насправді була на передовій і на фронті, і вона воювала. Дякую.